Подивіться у ці порожні очі. Вони бачили кров і сльози наляканих жертв, які благали зберегти їм життя. Цей погляд належить першому серійному вбивці Португалії Діого Алвесу. І ви можете подивитися у вічі холоднокровному злочинцеві навіть сьогодні, адже його відрізана голова досі зберігається в банці у підвалі Лісабонської лікарні. Але пошук відповідей на питання, що саме сталося з ним, переріс у шалену детективну історію з досить несподіваними поворотами. І Алвес у ній не лише вбивця, але й жертва, і не єдина. З цього відео ви дізнаєтеся, чому у наші дні голови продовжують відрізати і зберігати. Чи може відрізана голова ожити через багато років? І найголовніше, як голова Алвеса опинилася в банці. Як Діого Алвес втратив голову? 1836 рік. Вбитий горем через смерть матері пияк Діого знайомиться з красунею Марією Гертрудес. Діого не знає, як такому безробітному бідаку, як він, вразити дівчину, і вирішує дістати легких грошей. В такий тривіальний спосіб почалася історія вбивці з акведука. Діого придумав ідеальний план злочину. Він вибирав собі жертв, які не стануть для нього проблемою. Він обирав тих, чиї родини ніколи їх не шукатимуть. Саме тому його цілями були бідні селяни, які приїжджали до Лісабону здалеку, щоб продати свій врожай. Алвес грабував своїх жертв, зав'язував їм очі та скидав їх із 60-метрової висоти акведуку вільних вод. Це призводило до миттєвої смерті. На тілі жертви не знаходили слідів бійки, тому влада приймала жертву Алвеса за самовбивцю. Все через те, що ці події відбувалися в роки Великої ліберальної революції. Багато хто тоді втратив роботу і був у розпачі. Тому всі вважали, що ці люди скоїли суїцид через безвихідь. Недалекоглядність влади, котра протягом 4 років і гадки не мала про хитромудру схему вбивств Діого, призвела до того, що він встиг забрати життя близько 70 людей. Хлопці так часто втрачають голову через дівчат, і Діого втратив її у прямому сенсі. Він був заарештований і засуджений до повішення. Але шибениця – це не гільйотина, скажете ви. Тоді як його голова опинилася в банці? Виходить, що голову Алвеса відрізали вже після смерті. Але навіщо? Кому потрібна голова вбивці? Коли знаменитий композитор Йозеф Гайдн помер, Австрія перебувала у стані війни з Наполеоном, і поховання композитора розглядалося лише як тимчасовий захід. Через кілька років після війни князь Ніколаус Естерхазі II наказав з почестями перепоховати тіло композитора. І тоді з'ясувалося, що голова Гайдна кудись зникла.
Як виявилося, хтось розкопував могили знаменитих діячів та відрізав їм голови, а потім продавав. Існували навіть цілі ринки відрізаних голів. Продавцем з найбільшим асортиментом був кат на ім'я Уільям Калкрафт. Він стратив близько 450 людей по всій Британії. Після страти він дозволяв робити зліпки голів повішених. Але що незвичайно, ринок голів існує і досі. В наш час цим займається організація на імення Алкор. Алкор – це, звичайно, зовсім не Калкрафт. Але завдяки гарній рекламі люди готові платити за те, щоб Алкор відрізав їм голову.
Shut up and take my money.
Задля чого люди погоджуються на це, спитаєте ви? Кім Свозі з діагнозом агресивна форма пухлини мозку використала вебсайт Reddit, щоб успішно зібрати 70 тисяч доларів. Ні, вони потрібні дівчині не на лікування. Адже її хвороба перебувала на стадії, коли Свозі вже не врятувати. Якщо вас здивувало прохання Френка Галагера в останньому сезоні «Безсоромних» не реанімувати його, то бідна Кім намагалася втриматися за життя будь-яким способом. Дівчина зібрала таку колосальну суму на виконання її останнього бажання – помістити свою голову в кріоконсервацію. Після вашої смерті Алкор одразу ж поміщає вашу голову до резервуару з рідким азотом, що підтримує температуру до мінус 320 градусів за Фаренгейтом. А потім залишає вирішення проблеми на майбутнє. Алкор вважає своїх пацієнтів не мертвими, а такими, що перебувають у підвішеному стані, і запевняє своїх клієнтів, що всі ці процедури робляться з надією на те, що в майбутньому наукові досягнення зможуть дозволити створити для клієнта нове тіло з використанням збереженої ДНК. Точної гарантії, на жаль, ніхто не дає. Але з іншого боку, для таких людей, як Кім Свозі, Алкор – це єдине, що може їх врятувати. Вони дають можливість повторити долю Фрая з Футурами. Ви продовжите жити, але вже в майбутньому. В 19 столітті цієї можливості точно не було. В часи Діого Алвеса такі дії вчинялися таємно і зовсім з іншим наміром. Але цим теж займалися вчені. Тож якій науці знадобилася голова вбивці? Доволі незвичній. Йдеться про френологію. Вчені, що її вивчали, звертали увагу на зовнішні ознаки черепа. За їхніми словами, вони якимось чином пов'язані з психікою людини. Женучись за вивченням голів, представники цієї науки полювали на цікаві екземпляри. А що ж може бути цікавіше, ніж голова хитрого вбивці?
Своїми науковими аналізами френологи намагалися довести схильність певних людей до скоєння злочинів. Науковці навіть розробили цілу карту точок на черепі. Саме для того, щоб підтвердити своє вчення, їм і потрібна була голова Алвеса. Випуклості і западини в різних зонах черепа можуть свідчити про бажання наживи чи схильність до руйнування. Але ви можете запитати, навіщо френологам знадобилося зберігати голову в банці протягом 3 сторіч? А ви маєте рацію, аналіз не може тривати так довго. Та справа в тому, що френологи зганьбилися, результати їхніх досліджень дуже легко розвінчати, і я продемонструю вам як. Якщо описати френологію одним реченням, воно звучатиме так: високочолий значить розумний. А тепер знайомтесь, це Франц Йозеф Галь, засновник френології, творець карти точок і за збігом власник високого лоба. Ще в дитинстві він помітив, що однокласники з випуклими, трохи банькатими очима мали гарну пам'ять. А це імператор Австрії Фердинанд І. Є в нього і дуже високе чоло, і банькаті очі, от тільки немає державницьких талантів. Розповідають, що його улюбленими словами були «Я імператор, я хочу пудинг». Він був настільки некомпетентний, що добровільно відмовився від влади. Лоб Діого Алвеса зовсім невисокий, і це не завадило йому продумати хитрий план вбивств, який працював без збоїв цілих 4 роки. Що ви тепер скажете на це, френологи? Натхненний цією псевдонаукою італійський судовий психіатр і криміналіст Чезаре Ломброзо стверджував, що потенційного злочинця можна виявити по надбровних дугах і нижній щелепі, що виступають. У Діого ми такого не спостерігаємо, але знаєте, кому підходить цей опис? Матері Терезі, найдобрішій у світі людині. Як бачите, висновки френологів не мали під собою адекватного підґрунтя. Тому вони зберегли голову Алвеса в банці, сподіваючись, що в майбутньому нові технології дозволять їхнім послідовникам проводити більш успішні експерименти над відрізаними головами. Але, як ви пам'ятаєте з історії про Алкор, технології майбутнього поки що теж відкладають усе на потім. Остання френологічна спільнота була добровільно розпущена ще в минулому столітті. Але те, що відголоски цих вчень можна зустріти й по сьогодні, насторожує. Тому я провів багато годин над вивченням закономірностей будови всього людського тіла, щоб вивести принципи нової науки – рідології. Пропоную вам перевірити мій метод на собі заради експерименту.
Якщо ваші лікті розташовані на одній лінії з пупком, тоді ви саме та людина, яка йде в повний відрив на будь-якій вечірці. Від вас можна чекати тільки шалених і непередбачуваних вчинків. Якщо ви можете дотягнутися язиком до свого носа, на вас чекає багатство і безтурботне життя без будь-яких зусиль з вашого боку. А тепер проведіть такий експеримент. Зігніть середній палець, як показано на екрані, і покладіть руку на стіл. Тепер спробуйте підняти кожен палець по черзі. Якщо ви змогли підняти великий палець, то вмієте тверезо подивитися на ситуацію. Ви ніколи не повірите брехливій френології. Якщо ви змогли підняти вказівний палець, ви інтелектуал, котрий знає зиск у науково-популярних YouTube-каналах. Якщо вдалося підняти безіменний палець, пробачте, але ви не дуже розумна людина. Тому вам краще тримати свої думки при собі. Ну, або як мінімум не писати їх у коментарях під цим відео. Якщо ви змогли підняти мізинець, вітаємо! Це означає, що вас оточують розумні люди, тож можете сміливо ділитися цим відео з вашими друзями, вони оцінять. Пишіть у коментарях, що у вас співпало.